Віктор та Катерина Смолярчуки з донечкою Вікторією сьогодні справляють новосілля. Минуло трохи більше півроку, відколи подружжя з Рожищ приїхало на роботу в фермерське господарство «АМІЛА» Турійського району. Ось цей новий будинок по вулиці Кінцевій у селі Радовичі збудували саме для них, молодих спеціалістів господарства.
Дай Боже, щоб в вашому домі була тільки Божа благодать, достаток, любов і благополуччя. І щоб ви на Амілі працювали до пенсії, ви і ваші дітки.
Керівник фермерського господарства Ірина Січковська показує новоселам та гостям новозбудований будинок. Три кімнати, простора ванна та кухня, усі помешкання вмебльовані та оснащені побутовою технікою.
Я б ніколи не могла подумати, що якби сказали мені рік тому, що я буду працювати бухгалтером, і чоловік мій буде працювати разом зі мною, і нам дадуть житло, я б ніколи не повірила.
Все нравиться, все ідеально. Ніколи не думав, що все настільки чудово, прекрасно може бути і так просто все.
Повністю всі меблі є в ванні, пральна машинка, кухня є, холодильник, плитка. Все, що треба для життя.
Радість новосілля з донькою приїхали розділити і батьки Катерини.
Ніхто навіть от і не думав, що таке буде.
І не думав, і не ожидав, що таке буде.
Та, та, так все от гарно, все.
Хата хороша, світла, да.
Не тільки хату дали, от, а і в хату їм дали все. Ось що.
Саме головне, що дали їм роботу.
Так.
Дали їм роботу, тоді дали їм хату, і в хату, і хай живуть.
Поруч із помешканням Смолярчуків будують ще кілька будинків для спеціалістів господарства. Їх також здадуть під ключ. Якщо спеціаліст пропрацює десять років, житло перейде у його власність безкоштовно. В такий спосіб у Радовичах вирішують найвагоміше кадрове питання.
Ми от собі вирішили будувати будиночки і запрошувати людей, спеціалістів, які б могли до нас сюди приїжджати. І ми людей забезпечуємо житлом. От один з будиночків ви бачите, даємо повністю меблевуємо. Є в нас і кухня, і спальня, і санвузол, що просто людина може приходити і жити. Приїхали до нас, от і зоотехнік приїхав, ветлікар приїхав, зоотехнік по конярству. Ще дівчина приїхала, теж Київську академію закінчила, на завідуючу фермою пішла. Ну, нам ще агронома хотілося, нам бухгалтера треба.
Нині в господарстві обробляють дві з половиною тисячі гектарів землі. Вирощують зернові, цукровий буряк, ріпак та сою. Окрім рослинництва, активно розвивають і тваринницьку галузь. Причому фермерське господарство «АМІЛА» чи не єдине із сільгосппідприємств області має аж п'ять племінних статусів.
Ми маємо племрепродуктори, волинська м'ясна, українська чорноряба, темноголова латвійська вівці маємо, турійська порода коней і миргородська порода свиней.
Коні – особлива гордість господарників «Аміли». Зоотехнік та інструктор з верхової їзди Наталія Цвіткова наочно демонструє нам переваги торійської породи коней.
Это наша чемпионка породы Ванда. Это яркая представительница торийской породы.
Ванда, попозируй, покажись. Вот у нее и рост есть, и экстерьер. Хороших же ребят дает, с хорошей родословной она.
Турійська порода коней універсальна, упряжно-верхова, тому окрім сільськогосподарських потреб їх тримають і для естетики.
Мы собираемся заниматься конным туризмом, конными прогулками, так что приглашаю всех желающих приезжать к нам, пообщаться с этими прекрасными животными. Вообще это что-то такое дает необъяснимое, такое равновесие, успокоение. Душа отдыхает. Это надо побыть, покататься, пообщаться с ними, и тогда понятно. Общение с конями, оно как-то дает особую энергетику.
Для охочих тут організують прогулянки верхи або ж на кареті. Останні особливо популярні серед молодят. А подивитись навкруги є на що. Господарники Аміли активно насаджують ліси, а у лісових хащах тут можна зустріти чимало диких тварин. Їх активно підгодовують. Дикі кабани, наприклад, настільки звикли до щоденної трапези, що не помічають присутності людей. Наталія Цвіткова перебралась у Радовичі з Рівного, полишила міську квартиру і приїхала в село, аби займатися улюбленою справою. Тут їй виділили ось ці апартаменти в триквартирному будинку для несімейних фахівців фермерського господарства.
Вот я пришла сюда, и все, как будто я тут все время была. В городе каждую копеечку собираешь, чтобы розеточку какую-то сделать, какой-то светильничек купить, что-то там отложила, зарплаты обои сделала. И так и не доделала ремонт в городе. А здесь зашла и живи. Живи и радуйся. Вот мне нравится свежий воздух, кони. Это для меня самое главное.
Сусідами Наталії також є спеціалісти, яких у Радовичах забезпечили і роботою, і житлом. А для випускниці Національного аграрного університету Наталії Лавренюк новий будинок збудували в сусідньому селі Тагачин. Саме тут дівчина трудиться на фермі. Зізнається, про такі умови праці та побутовий комфорт раніше могла лише мріяти.
Мама ветеринар, є наклонності до сільського господарства і сама з села. Господарство надає житло, надає всі умови для праці, практику здобути. А так, в принципі, по країні я більш такої не знаю.
Поруч з помешканням Наталії Лавренюк у Тагачині почали зводити ще один будинок для спеціалістів Аміли. А ще в господарстві будують молочний комплекс на п'ятсот корів з сучасним доїльним залом, вагову при в'їзді на елеватор, збудували власну пекарню та їдальню, допомагають утримувати соціальну сферу на селі.
То наш старий клуб. Я його вже не пам'ятаю. Мені було тільки три роки, як війшов в дію новий клуб наш, оцей, що війшов в дію в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Тут десь е, частково бібліотека розміщалася, дуже малесенька кімнатка. Зараз у нас дві великих просторих бібліотечних кімнати, гарне приміщення.
Фермерське господарство АМІЛА на початку двотисячних років зробив нам гарний ремонт. Бережемо традиції, шануємо народознавство, все по крупиночках визбируємо історію.
А ще у Радовичах функціонують дитячий садок та початкова школа, магазин, кафе. Окрасою села є місцевий храм, якому більше ста років. На видному місці у сільській бібліотеці матеріали з історії села Радовичі, творчі доробки односельчан.
Є в нас і дослідження історії села, є дуже гарні вірші і легенди, що діти писали. Дуже багато матеріалу про Амілу, про їх передовиків. Приходять дітки, люблять розгортати папку «Наші лю-, наші люди, наша гордість». Там відшукують своїх і батьків, і дідусів, і дальше покоління. Вже їх частина і живих немає, а от пам'ятка така збереглася.
Відтепер майбутнє села нерозривно пов'язане з перспективами фермерського господарства. І цілком можливо, що вже за кілька років вулицю Кінцеву, де вже сьогодні будують цілий житловий квартал для спеціалістів Аміли, перейменують на перспективну. А досвід вирішення кадрової проблеми у Радовичах візьмуть на замітку і в інших господарствах Волині та України.